Говоримо про сьогоднішнє звернення Путіна. Президент Росії Володимир Путін майже дві години читав своє послання федеральним зборам. Але за цей час він не оголосив ні про перемоги Російської Федерації на фронті, ні про оголошення війни, ні про нову хвилю мобілізації. Єдине, про що заявив диктатор, що Росія призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння, тобто про обмеження ядерних озброєнь. І, пане Даниле, от те, що фактично нічого нового сказаного не було, так, то зрозуміло, бо це ми вже цілий рік бачимо. А щодо призупинення дії цього договору, що це означає?
Ми можемо з вами говорити лише про продовження е, гри на останньому можливому шантажі Росії – це ядерна зброя. Тобто ми з вами розуміємо, що всі анонсували, розкручували і в російських медіа, і в інших е, якийсь потужний меседж Путіна на цьому виступі. Натомість ми почули лише виправдання. Тобто він начебто стоїть, так мнеться і виправдовується за всі ці дії, що це не просто так, це боротьба з нацистом і все інше. Заявити про якісь масштабні зміни, тобто те, про що вони говорили раніше, те, що анонсували якісь прокремлівські експерти, про те, що буде застосована якась супернова зброя, чи Росія, наприклад, мобілізувала додатково мільйон людей, і вони зараз вискочать десь там з прихованих схованок, вони цього зробити не могли. Тому залишається знову ж таки не підготовка до стосу-, до застосування, а лише інформаційний шантаж. Тому що ми з вами розуміємо, що якби у Росії були реальні наміри застосувати ядерну зброю, вони давно могли це зробити тими ракетами Х двадцять два, якими вони неодноразово стріляли по Україні. Тому, скажімо так, обмежень фізичного використання е, тактичної ядерної зброї в них немає. Е, Але вони розуміють, що вони не здатні будуть подолати політичні і військові наслідки такого застосування, тому наразі можуть робити лише, знову ж таки, гучні заяви е, і якийсь шантаж. Ну, тобто, сьогодні Путін просто хотів вбити, знову ж таки, двох зайців і в частині популізму серед населення Росії, показати, що от все, красна черта, черта пройдена, ми готові до последнього, і, відповідно, застосування ядерної зброї. І спробувати черговий раз послати меседж для Європи і Америки з приводу застосування ядерної зброї, і таким чином спробувати так само підштовхнути Китай. Тому що ми бачимо, що Китай не зацікавлений в реальній ескалації воєнних дій, але Китай і не зацікавлений в повній поразці Росії. Тому вони якби пробують зіграти Росія, оскільки прямі домовленості не виходять наразі, тобто неодноразово Путін запрошував Сі Цзіньпіня на роковини початку війни до Росії, щоб це був якийсь символічний візит на кшталт візита Байдена вчора до України, але той не погоджується, тому що таким чином він би відкрито підтримав війну проти України, Китай в цьому не зацікавлений. Тобто вони, можливо, пробують такий запасний варіант через додатковий шантаж примушувати Китай більш активно виступати на боці Росії. Щоб у Китаї був меседж, що так, ребята, давайте враховувати якісь позиції і Росії, тому що знову ж таки буде ядерна війна, якої ми всі не хочемо.
Тобто ви вважаєте, що от, власне, призупинення дії цього договору – це ніщо інше, як шантаж і чергові погрози, які не мають під собою підґрунтя, і, до прикладу, Російська Федерація ядерну зброю першою не застосує?
Е, ні, тому що вона не готова до наслідків її застосування. У нас, в принципі, нічого нового не відбувається. Схожі події були ще в шістдесятих роках на початку холодної війни, е, коли ми пам'ятаємо, Кеннеді з Хрущовим бодалися е, розташуванням там на Кубі ядерної зброї, розташуванням в Туреччині і в інших регіонах. Е, в цій ролі завжди Росія була наздоганяюча. Ні по класу, ні по якості ракет, ні по швидкості їхнього розгортання, ні застосування вона не випереджала Америку. Наразі, коли е, перейшли безпосередньо до бойових дій, і всі зрозуміли, що всі ті амбіції Росії з приводу Другої армії світу не відповідають дійсності, технології застарілі, всі базуються лише на радянських розробках, ми всі розуміємо, що якщо ти готовий до застосування, значить ти маєш бути готовий до наслідків. Америка неодноразово казала, що вона попередила Росію про наслідки застосування ядерної зброї, навіть тактичної. Ну, офіційних цих джерел не було, але, в принципі, американська сторона не спростовувала, що в цьому меседжі інформувалось про там протягом десяти хвилин знищення російських військових на територіях України, знищення російських баз в Криму не ядерною зброєю, просто звичайною, звичайними ракетами, там, бомбардувальниками і іншими. Росія не буде готова до цього. Тобто, якщо ти готовий до застосування першої ядерної зброї, ти, а, маєш забезпечити повне перекриття системами П В О території Росії від відповідного удару потенційного країн НАТО по Росії, тоді підготувати якісь наступальні дії, відкрито вступати в війну. Росія зараз не може витягнути війну з Україною, про що говорити, яка війна з НАТО чи з Америкою.
Ну, а власне, якщо Росія призупиняє дію цього договору, чи е, може означати це те, що вона, до прикладу, Росія, так, допомагатиме з розробкою ядерної зброї тому ж Іранові? Я не кажу, що вони зараз цього не роблять там таємно чи якимось іншим способом, але все ж.
Вони і так їм допомагають, це була одна з умов. Нещодавна інформація про те, що Іран збагатив уран до вісімдесяти шести відсотків, тобто там чи вісімдесяти чотирьох залишається чотири чи шість відсотків для досягнення рівня збагачення, який дозволив використовувати Ірану цей уран для ядерних боєголовок. Неодноразово проскакувала інформація в інтернеті, що це був обмін не тільки на шахеди, а на оці балістичні іранські ракети, які начебто Іран частково передав Росії, але не передав їй пускові установки для цих ракет. І, відповідно, вони наразі не мають ніякої користі для Росії, вони їх не можуть використати. В обмін на що Росія і так допомагала Ірану.
Тому тут єдине, що знову ж таки шантаж про збільшення кількості ну, ракет, боєголовок і відновлення, тому що по цьому договору, значить, вони зберігали балістичні ракети міжконтинентальні, а малої середнього радіусу вони е, не мали зберігати. Ну, відновлення цих всіх ракет, я думаю, вони і так частково зберігаються насправді десь там в Російській Федерації на якихось старих базах, а будувати нові ну, в великих об'ємах вони не зможуть. Ми всі знаємо, що вони постійно при нових хвилях ракетних застосовують ракети вже дві тисячі двадцять третього року виробництва, в тому числі калібри, що свідчить про те, що їхній воєнпром е, ледь наздоганяє потребу. Тобто в них немає ніякого додаткового запасу, щоб вони зараз змогли додатково виробляти якісь стратегічні ракети в великих кількостях, щоб радикально змінило ситуацію. Тому ми повертаємося до цього, що це виключно з метою шантажа, якби, ну, політичного а, підсилення своїх позицій.
І щодо Китаю, отож мирний план Китаю щодо повномасштабної війни Росії проти України може включати заклики до припинення постачання зброї українським захисникам. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на свої джерела. Подробиці мирної пропозиції Китаю ще не було опубліковано, але державний радник Китаю Ван Ї стверджує, що вона включає заклики до збереження територіальної цілісності, захисту ядерних об'єктів та висловлювання проти біохімічної зброї. двадцятого лютого Ван Ї прибув у Москву, щоб обговорити мирний план. Ну і, власне, пане Даниле, як ви вважаєте, яким може бути отой китайський мир?
Е, прогнозували, що перший варіант мирного плану, який запропонував Китай для Росії, це було відход до е, кордонів двадцять третього лютого двадцять другого року. Тобто фактично до лінії проведення антитерористичної операції і залишення всіх інших територій, ну, звісно, відповідно, із залишенням Криму за Росією. Однак російська сторона від цього категорично відмовилася, відповідно, китайці напрацьовують інший варіант мирного врегулювання. Скоріше за все, перший варіант дій, звичайно, буде спрямований на ті ж політичні цілі, які були і у Путіна, коли він постійно закликав до мирних перемовин. Тобто зупинення на полі бою розташування військ і зупинення постачань, що дозволило б Росії підготуватися, згрупуватися, виготовити додаткові ракети і підготуватися до наступного наступу за якийсь період. Така позиція, скоріш за все, і збігається з тим, що за інформацією після вчорашнього візиту Байдена, він закликав українську сторону негайно переходити до контрнаступу, незважаючи на те, що вся важка техніка, яка була обіцяна Росії, в тому числі там близько Україні, перепрошую, близько п'ятисот танків, ще не надійшла. Все одно американські військові вважають, що Зе Се У вже готово до контрнаступу і може його здійснювати. Скоріше за все, це корелюється з позицією Китаю, тобто Америка, в свою чергу, нам дає зрозуміти, що е, максимально потрібно просуватися наразі, е, відвоювати свої території. Тому що якщо, ну, будь-який мирний план, який буде пропонуватися, він буде першого пункту – це зупинення бойових дій. А вже далі буде обговорення варіанту звільнення територій і закріплення.
Е, тому варіант, на який, можливо, б Україна пішла на початку бойових дій, відхід до, до зони, е, яка передувала розпочатку, розпочинання повномасштабної війни, наразі українською стороною е, теж не буде розглядатися. Е, тому дуже буде цікаво почути фінальний варіант, який е, анонсовано на двадцять четверте лютого, який Китай має в відкритому варіанті запропонувати. Е, скоріше за все, щось буде базуватися на довоєнних територіях, але, можливо, буде якийсь аналог мінських домовленостей, які у нас діяли в частині е, якихось переговорних процедур, е, якоїсь легалізації тих територій, які Росія, наприклад, проголосила своїми, е, ну, Запорізька, там, Миколаївська області. Е, відповідно, важко спрогнозувати. Тому що всі, в цій ситуації будь, будь-хто з мирної, з тим, хто виходить з мирним планом, має розуміти, що ні Україна не готова на мирні умови, крім як повного повернення території України, ні Росія не готова на мирні умови, які передбачали б позбавлення Крима, територій Донецької, Луганської області вже за межами двадцять третього лютого двадцять другого року.
Кілька тижнів тому було, була стаття, от там, де писали про те, що е, Китай постачає Росії товари подвійного призначення, які вона використовує у війні проти України. І вже нещодавно The Wall Street Journal написали, що Китай постачає Росії безпілотники. А потім Ентоні Блінкен підтвердив те, що Китай обговорює можливість постачання саме Росії проти України, в війні проти України летальної зброї. І потім вже була реакція Сполучених Штатів Америки, постійна представниця Сполучених Штатів Америки при Організації Об'єднаних Націй. От вона заявила, що це стане червоною лінією, якщо це дійсно станеться. І Жозеп Борель також заявив, що для Європейського Союзу, от він попередив Ван Ї, коли той був з візитом у Мюнхені, так, він також його попередив, що це також може стати червоною лінією. І відреагувала українська влада. Зеленський сказав, що якщо дійсно Китай буде постачати летальну зброю Російській Федерації, то це може стати початком Третьої світової війни. І разом з тим у Китаї відреагували і сказали, що не мають права Сполучені Штати Америки читати лекції китайцям. От як ви вважаєте, начебто з однієї сторони говорять про мир, а з іншої сторони розглядають можливість постачання зброї Російській Федерації?
Ми повертаємося до першочергового питання з приводу позиції Китаю. Вона залишається незмінно. З одного боку, Китай зацікавлений в послабленні Росії для отримання дешевих енергоресурсів і освоєння додаткових територій і економічних потужностей Росії за півціни, скажімо так. З іншого боку, вони не зацікавлені в тотальній поразці Росії, тому що це буде перемога, скажімо так, демократії над диктатурою, що не буде грати на руку Китаю. Чим більше наразі схиляються ваги на сторону Європи, Америки в частині підтримки України, а відповідно перемоги України на полі бою, тим більше Китай може хитатися в частині якоїсь додаткової підтримки Росії для затягування війни.
Е, Не схоже на те, що Китай все-таки прийняв для себе рішення, що вони готові зіштовхнутися з повномасштабними санкціями, обмеженнями на світовому ринку з боку Європи і Сполучених Штатів, тому надавати важку підтримку у виді там танків, авіації чи ракет, е, не можна говорити про це в великих об'ємах. Тобто, можливо, звичайно, якісь одиничні випадки можуть бути присутні, але не, не на постійній основі. Те, що ви говорите з приводу передачі безпілотників, якогось дрібного обладнання, так, це має місце. Більше того, зафіксовані непоодинокі випадки, коли американські компанії постачають високотехнологічні чіпи або інше обладнання до Росії, в тому числі для безпілотників. Тобто такі випадки є, але загалом було зафіксовано, що за двадцять другий рік це там було на десять чи на п'ятнадцять мільйонів доларів поставлено обладнання. Ми маємо розуміти, що для масштабів товарообороту Китаю і Росії п'ятнадцять мільйонів доларів – це як для нас тридцять копійок зараз піти десь спробувати щось купити за тридцять копійок. Тобто це, це дуже мало. Китай буде більше допомагати, можливо, в частині гуманітарної, те, що вони робили, тобто продукти харчування для армії, якісь там шоломи, бронежилети, щось таке, але не в частині зброї наразі. Але важко спрогнозувати ситуацію в тій частині, що дійсно, якщо Китай перейде на постачання е, зброї до Росії, то ця війна може затягнутися надовго. Через що? Через те, що Росія дійсно не рахується зі своїм особовим складом, і вони можуть надалі продовжувати мобілізацію, потроху-потроху насичуючи китайською зброєю, затягувати цю війну, чого вони б не змогли зробити самостійно через е, погіршення економічного стану зараз. Тому будемо чекати на офіційний меседж двадцять четвертого числа. Я думаю, що дуже багато буде зрозуміло з тої формули миру, які запропонує Китай. Тобто це буде меседж, чи Китай дійсно зацікавлений в припиненні бойових дій і відновленні якогось паритетного становища, чи Китай починає грати на стороні Росії.
І щодо Росії. Росія планує взяти під повний контроль політику, економіку та військовий потенціал Білорусі до дві тисячі тридцятого року. Свідчить внутрішній документ Кремля, який опинився у розпорядженні групи журналістів. Розробка стратегічних цілей відбувалася у дві тисячі двадцять першому році. План розділений на три етапи – до дві тисячі двадцять другого року, до дві тисячі двадцять п'ятого року і до дві тисячі тридцятого року. Згідно з документом, за ці дев'ять років Кремль збирається встановити домінування російської мови над білоруською, підлаштувати білоруське законодавство під російське, підпорядкувати собі суспільно-політичне, торговельне, наукове та культурне життя Білорусі, збільшити військову присутність на території Білорусі та роздати білорусам російське громадянство. Ну і, власне, такі е, стратегічні плани на дев'ять років у них е, фактично щодо Білорусі. Як ви вважаєте, от що вже з того, що я зачитала, їм вдалося зробити, чи вдасться їм взагалі підім'яти Білорусь?
Не видається інформація новою. Навесні минулого року ми також бачили інформацію, яку начебто було розсекречено, там отримано доступ до інформації Еф Ес Бе російської, які мали наміри у разі посилення мітингів, які відбувалися під час виборів президента в Білорусі, вводити на допомогу білоруським силовикам, тобто ті, які повністю контролювалися Лукашенко, вводити регулярні військові частини Росії. І тобто під цим приводом для уникнення ескалації в безпосередній близькості до Росії і розв'язання війни між НАТО і Росією планували окупувати повністю Білорусь і, відповідно, встановити повний контроль економічний, політичний і військовий. Ці, ці плани, можливо, трошки там відрізняються, модернізуються в залежності від ситуації, але, скоріш за все, загальний вектор вже давно прийнятий і давно розроблений. Тобто ми бачимо, що, в принципі, заяви про союзні держави давно лунають, російська мова давно використовується тим самим Лукашенком частіше, ніж білоруська. Фактично в обіході ходить так само російська мова, лише там певний документообіг білоруський. Економічна залежність Білорусі від Росії тотальна. Постійно Лукашенко просить додаткові субвенції, якісь безповоротні для бюджету, для підтримки бюджетних галузей і іншого. Економічного розвитку немає, власні підприємства нормальної якості продукції не роблять, все на рівні Радянського Союзу. І, відповідно, власна армія теж. Тобто те, що нас частково рятує зараз відсутність нормальної армії у Білорусі, пов'язано так само з тим, що Росія роками лобіювала відсутність цієї армії. Щоб, не дай Бог, у Росії, у Білорусі не було власної спроможності відсікати бодай дрібні напади з території Росії через відсутність такої армії. Тому зараз чергове питання постійно Лукашенко зараз віляє в частині безпосередньої участі білоруських військових в великих масштабах в сухопутній війні з Україною. Таким чином, можливо, він пробує зберегти хоч якийсь варіант для того, щоб при подальших діях, там, при розборках після війни в трибуналах і іншому, сказати, що він все-таки був змушений частково підігрувати Росії, але повноцінно максимально зберігав, намагався зберегти нейтралітет. Тому доля Білорусі абсолютно залежить в даних обставинах від завершення війни в Україні. Тобто на яких умовах буде завершена війна в Україні, на таких умовах далі буде рухатися Білорусь. Якщо Лукашенко відчує слабкість, якщо Росія програє на невигідних для себе умовах, то відповідно він почне загравати з Заходом, почне там допомагати, можливо, навіть для тої ж Гаги, додавати якісь матеріали з Білорусі, які підтверджували винуватість Росії і все інше. А звісно, якщо буде довгий затяжний конфлікт, то не виключено, що російське політичне керівництво буде розглядати для себе такі короткі перемоги у вигляді, наприклад, окупації Білорусі і переключення медійного вектору з невдач в Україні на якісь додаткові перемоги на території Росії, що ось через, пройшовши через війну, ми посилили братський народ, ми тепер одна держава, там, так далі і тому Тому
Пане Даниле, і от дивіться, власне, якщо говорити, вони, Росія планує захопити Білорусь, так би мовити, за дев'ять років, так? І війна в Україні практично триває вже дев'ять років. Київ вони хотіли взяти за три дні. Ви казали перед тим, що ці плани їхні можуть змінюватися залежно від ситуації, так? Але оце кровожерливе жадання території сусіда свого, воно змінюється залежно від країни?
Е, воно не змінюється, це загальний вектор, загальний підхід життя імперії. Тобто для того, щоб вона функціонувала, постійно потрібно підживлятися новими територіями. Е, і тут з Україною трошки інша ситуація. Ми з вами говоримо про те, що Путін просто е, керувався власними амбіціями, а не здоровим глуздом. Е, тому що якщо розглядати результати якихось попередніх екзитполів і всього іншого, то ми з вами розуміємо, що якби Росія не почала війну, у нас так само рівень російської мови серед населення і всього іншого не зменшувався, а можливо тільки збільшувався з роками. Якби Росія продовжила варіант, скажімо так, негласної підпільної окупації України, він би був набагато успішніший, ніж така відкрита війна. Оскільки в Білорусі вони наразі продовжують саме такий сценарій, е- і мають лояльного президента, який готовий йти на все, в тому числі на придушення збройних мітингів, там, повстань проти нього і проти російського режиму, в принципі, це доволі реалістичний сценарій до дві тисячі тридцятого року повністю інтегрувати Білорусь. Але, знову ж таки, буде залежати від результатів війни з Україною.
А чи буде залежати від результатів війни в Україні доля Молдови? Бо от фактично країна не має так кордону саме з Російською Федерацією, вони не сусіди, але разом з тим Україна завжди буде готова допомогти Молдові у вирішенні ситуації з Придністров'ям. Зокрема, якщо Російська Федерація використає цю територію для відкриття ще одного фронту. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він нагадав, що Україна нещодавно передала Молдові інформацію про плани Кремля. За словами Зеленського, росіяни давно це планували. Однак на заваді було те, що Молдова та Російська Федерація не мають спільного кордону. У зв'язку з цим перекидати своїх військових вони б могли лише до аеропорту у Кишиневі. Тому, ми, тому вони повинні використовувати цей аеропорт і всі ресурси Придністров'я. Майя Санду ніколи не просила моєї допомоги, але дякувала за інформацію. Вона дуже добре знає нашу ситуацію. Україна завжди буде готова допомогти Молдові, підсумував президент України. Ну і, власне, пане Даниле, чому от Росії настільки важливо дестабілізувати Молдову? Ми просто бачили те, що відбувалося цими вихідними у Молдові.
Об'єктивно кажучи, Росії не важливо дестабілізувати Молдову. Молдова – це лише механізм в частині впливу на Європейський Союз і на Америку. Сама по собі Молдова інтересу такого не становить для Росії. Тут питання, ми всі пам'ятаємо чудово перше, перше півріччя війни, коли щомісяця розігрувався варіант і розповідалося про те, що ось-ось Росія відкриє другий фронт з Придністров'я. Тоді вже через довгу аналітику і розуміння ситуації всім стало зрозуміло, що того контингенту, який на території Придністров'я, недостатньо, і ніякого повноцінного наступу вони почати не зможуть. Наразі вже, скажімо так, Молдова зрозуміла, що ніякої політики примирення з Росією бути не може. Якщо раніше вони абсолютно відрікались від будь-яких планів повноцінних на вступ в НАТО чи демілітаризацію Придністров'я, то наразі вони цю політику змінили. Почалися прямі консультації якраз цього місяця між НАТО і Молдовою по проведенню підготовки за стандартами НАТО молдовської армії, посилення кібербезпеки Молдови, Міністерство оборони і інших інституцій. Тобто ми розуміємо, що почався зворотній процес, коли в будь-якому випадку демілітаризація Придністров'я стане лише питанням часу. І знову ж таки тут питання до е, активної фази бойових дій. Тому що якщо наразі б Україна або навіть Молдова власними силами захотіла демілітаризувати Придністров'я, е, це могло б відбутися. Якщо ж дійде до якихось зупинки замороження ситуації на фронті, підписання мирних домовленостей, то відповідно цей варіант відпаде. А ситуацію з Придністров'ям можна вирішити лише таким військовим, ну, можливо, це не відкриті бойові дії, але як мінімум заведення регулярної там молдовських правоохоронців чи армії на території Придністров'я, е, тому що іншим чином ти не зможеш звідти вивести російські військові бази і російські війська. Е, тому це питання почало якби діяти. Я думаю, що вже тепер Україна і союзники будуть Росію шантажувати питанням Придністров'я, а не навпаки, як це було в минулому році.
А щодо консультацій з НАТО, так, Україна НАТО. І от Стефанчук заявив, що вже у липні Україна сподівається, що отримає запрошення до НАТО. А як ви вважаєте?
Ем, складне питання в тій частині, що, е, можливо, не буде зараз кворуму на якісь приєднання України під час ведення воєнних дій. Але можливо розглядати такий варіант, що вони навіть наперед можуть прийняти якусь резолюцію чи голосування, що одразу після завершення там виписання якогось варіанту воєнних дій на території України, наприклад, Україні надається там автоматична е, заявка на членство чи, чи якийсь такий варіант. Тобто, на жаль, варіант розгляду вступу України в НАТО е, наразі не виглядає реалістичним, але не потрібно від нього відходити. Тобто Україна повинна і далі настоювати на тому, що членство в Європейському Союзі, членство в НАТО має бути незалежно від того, яке буде зупинення чи ескалація воєнних дій на території України. Єдине, що це можуть бути, звичайно, певні обумовлення, що там у разі ескалації, наприклад, там п'ята поправка чи п'ята стаття статуту НАТО не застосовується в Україні. Але всі інші преференції могли б вже починати діяти, остаточна імплементація військових стандартів, армії і всього іншого, що по факту в нас і так є.
Угу. І ще сьогодні Україна приймає прем'єр-міністра Італії Джорджія Мелоні. Вівторок близько півдня прибула до Києва потягом, який вночі вирушив із залізничного вокзалу Перемишля. У другій половині дня прем'єр-міністра очікує президент України Володимир Зеленський, з яким вона проведе прес-конференцію. Перед цим Мелоні відвідає Бучу та Ірпінь, щоб на власні очі побачити, побачити наслідки російської агресії. Ну і, власне, власне, коли Мелоні вже обрали так у Італії, вона відразу ж фактично сказала, що збирається до Києва, так, що вона планує цей візит, і наразі цей візит відбувся фактично напередодні вже року повномасштабного вторгнення. Чого ми очікуємо від цього візиту? Це перше. Чи знаковим він є для України наразі?
Звичайно, є знаковим, тому що Італія може розглядатися як потужний союзник. За минулий рік вони більш ніж на мільярд доларів надали військової допомоги. Це були десятки САУ, системи П П О. І якраз, я так розумію, сьогодні було анонсовано надання нових систем П П О італійсько-французьких спільних для України. Тому ми маємо розуміти, що це як короткострокові контакти, які нам необхідні в частині негайної допомоги військової, так і довгострокові контакти, які необхідні для виконання тих питань, які ми з вами обговорили, з приводу членства України в Є С і з приводу членства України в НАТО. Тому будь-які такі стосунки потрібно лише розвивати і підсилювати. Дуже добре, тому що завжди після фізичного візиту України європейські політики, повертаючись до себе додому, лише починають сильніше підтримувати позицію і лобіювати з приводу підтримки України, тому що побачити на власні очі руйнування будівель, машин, людських життів і все інше лише підсилює ці позиції.
Пане Даниле, дякую вам за хорошу розмову і дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.